І всім привіт, мої дорогі друзі! З вами, як завжди, Юра Хова в Minecraft. Наприклад, якщо ви хочете створити якусь трансляцію чи записати відео, наприклад, трансляцію, то я вам допоможу, як до неї підготуватися, через OBS. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, поставте свою королівську вподобайку. І ще я вам покажу вам, як її створити в YouTube. Ну, ми починаємо. І так, ось ми, наприклад, ось OBS. Ой, чекайте, чекайте. Ось мій OBS. Давайте, дивіться, заходимо в налаштування. Загальні. Ви можете тут поставити, наприклад, Акрі або Яхі. Мені подобається Рахі. Так, трансляція. Тут ви берете сервіс YouTube RTMPS, а сервер тут беремо Primary YouTube Ingest Server. Підключений обліковий запис. Тут ви, якщо у вас є, наприклад, обліковий запис через YouTube, то зареєструйтеся, пароль, емейл і все. Ви можете тут тепер керувати своїм трансляцією. Вивід. Оце тут саме головне. І так. Трансляція. Налаштування трансляції. Кодувальник відео. Беремо FFmpeg. Кодувальник відео NVIDIA NVENC. Ну, не у всіх може бути відеокарта від Nvidia, тому я вам не можу показати, як встроєні програми і апаратні настройки. Тому я буду вибирати через NVENC. Так, налаштування кодувальника CBR, бітрейт. Якщо, наприклад, слабкий комп'ютер, то берете 6,4 до 6 тисяч. А якщо у вас, наприклад, мощний, то берете десь 10 тисяч або 30 тисяч. Я не знаю. Так, шаблон. Тут вибирайте, наприклад, якщо у вас слабенький, якщо точно, то берете P1 найшвидше. А якщо у вас, наприклад, суперпотужний, то найнижче. Так. Ну, так, коротше, дивіться. Я беру середню. Налаштування: висока якість, багатопрохідний режим, два проходи, профіль High. І тут все, отут нічого не чіпайте. Аудіо, тут вибирайте свій мікрофон. У мене, наприклад, Fifine. Відео. Тут ви ставите свою роздільну здатність, я вибрав 1920 на 1080, а частота кадрів ви можете зробити і 140, і будь-що. Гарячі клавіші тут я поставив оці. Додатково можете поставити вище нормального або високий. Я вибираю вище нормального. Коротше, тепер я покажу вам, як настроїти трансляцію. Дивіться. Заходите в керування трансляціями. Виберіть наявну. Якщо ви, наприклад, створили ту трансляцію в Ютубі, то ось тут ваша пряма трансляція буде відображатися тут. Отут. А якщо у вас немає, то заходьте створити нову трансляцію і берете назву, опис, приватність, категорію, це відео створено для дітей і все, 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 і тут все настроюєте. Ну, у мене є тут ось перша пряма трансляція, нажимаємо кнопочку «Вибрати трансляцію».
Берете, наприклад, оту сцену, якщо ви хочете тут записати. Але я тут не буду вибирати. Коротше, ось такі ось настройки, які я вибрав. Якщо вам я допоміг в цьому, то підписуйтесь на канал. І так, тепер я вам покажу вам, як створити трансляцію через YouTube. Нажимаєте ту кнопочку «Створити», почати трансляцію. Так, у мене тут вже є трансляція, нажимаємо на кнопочку. Якщо ви зараз хочете, то не питання. Так, дивіться. Заходимо зміна налаштування. Назву. Тут ви можете любе назву, наприклад, виживання, паркур чи десь. Опис така сама, як ім'я, але там трохи допишіть. І ще додайте хештеги, щоб було більше перегляди. Відеокидр я ще не можу тут поміняти. Видимість. Берете для всіх. Це логічно, тому що щоб всі бачили, це і все. Категорії. Ігри. Назва гри. Давайте чекайте. Minecraft, наприклад. Обкладинка. Тут ви берете любу. Списки відтворення. Ну і ваше там список відтворення буде ваше. Так. Так, ні, це відео не для дітей. Так, обмеження за вікном. Показати більше. Показати більше. Так, теги, щоб всі бачили. Наприклад, допишете теги, щоб знайшли ту трансляцію ваш на Ютубі, щоб вона була популярною. Ну, все тут все. Нажимаєте кнопочку «Зберегти» і все, коротше. Ну, нормально все. Але якщо ви хочете видалити ту пряму трансляцію, наприклад. Давайте, наприклад. Чекайте. Чекайте, чекайте. Так, давайте. Так, почати трансляцію. Во, я запланував трансляцію, як ви бачите. Вона вийде 24, тому якщо ви нажмете на... Зараз я вам покажу. Якщо ви не хочете пропускати... Ой, якщо ви не хочете пропустити мою пряму трансляцію, то нажимайте на оцей от дзвіночок «Сповістити мене». І у вас буде приходити сповіщення про мою початок прямої трансляції. Тому не забувайте поставити дзвіночок «Сповістити мене». Якщо вам допоміг при цьому, то підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось моє відео, то постав свою королівську вподобайку. І ще, долучайтеся до мого телеграм-каналу. Там я буду випускати якісь модифікації, і буду з вами ще спілкуватися і проходити якісь вікторини. Тому долучайтеся до мого телеграм-каналу. Ну, а з вами був Юра Хова в Майнкрафті. Всім па-па, чекайте на наступне відео. До нових зустрічей!